20 березня в Україні офіційно стартували продажі нового Renault Kardian – компактного міського кросовера з абсолютно новим ім'ям, який вперше був представлений більше року тому в Бразилії. Цікаво, що цей автомобіль був розроблений насамперед для південноамериканського ринку, але згодом автомобіль почав з'являтися і на інших ринках. Дизайн Renault Kardian став результатом спільної роботи французьких та бразильських дизайнерів і має багато спільного з моделлю Sandero Stepway. Проте, замість оновленого Sandero Stepway українським покупцям пропонують більш доступний аналог із майже аналогічним функціоналом за ціною від 722 900 гривень або 17 400 доларів. Кросовер побудований на глобальній модульній платформі RMP – Renault Modular Platform та має виразний дизайн. Впізнати новинку можна за фірмовою передньою частиною з решіткою радіатора з 3D-ефектом, розділеною світлодіодною оптикою та характерним підписом денних ходових вогнів. Контрастний чорний дах додає стильного вигляду, а високий кліренс у 209 мм, який, до речі, на 8 мм більше, ніж у Sandero Stepway, покращує прохідність. Передній бампер отримав масивний повітрозабірник, а ззаду встановлені ліхтарі у формі бумерангів, як у Captur. Автомобіль комплектується 16-дюймовими легкосплавними колісними дисками. Renault Kardian в Україні доступний у семи кольорах – білому, чорному, синьому, зеленому, темно-помаранчевому та двох відтінках сірого. У топових комплектаціях передбачені варіанти з контрастним чорним дахом, а чорні або сріблясті рейлінги на даху та захисні накладки спереду та ззаду надають кросоверу більш виразного вигляду. Хоча новий Renault Kardian має таку ж колісну базу, як і Sandero Stepway 2604 мм, він все ж отримав дещо інші габарити. Довжина кросовера більша на 20 мм і складає 4119 мм, висота на 10 мм більше, досягаючи 1544. Водночас ширина, навпаки, менша на 14 мм у порівнянні з Sandero Stepway і становить 1773 мм.
Що стосується силової установки, то Kardian пропонує лише один передньопривідний варіант. Він оснащується однолітровим турбованим трьохциліндровим двигуном потужністю 100 кінських сил, який пропонується в парі з автоматичною коробкою передач Xtronic або п'ятиступеневою механічною коробкою передач. В парі з варіатором автомобіль розвиває 142 ньютон-метр крутного моменту, а з механікою 160 ньютон-метр. Кросовер розганяється до першої сотні за 12 секунд та досягає максимальної швидкості 177 км на годину з механічною коробкою та 169 км на годину з автоматичною. Механічна трансмісія забезпечує витрату палива в міському циклі 7,1 літр на 100 км, в заміському 4,8 та середню 5,6 літрів. З автоматом кросовер витрачає трохи більше палива – 7,8 літрів в місті, 5,2 літри на шосе та в середньому 6,2 літри на 100 км шляху. Renault Kardian пропонує три режими водіння: Еко для економії пального, Спорт для максимальної потужності або MySense для індивідуальних налаштувань. Інтер'єр Kardian орієнтований на комфорт і технології, але в бюджетному виконанні. Салон оздоблений якісними матеріалами, наповнений сучасними елементами, такими як цифрова панель приладів на 7 дюймів та мультимедійна система з 8-дюймовим сенсорним екраном. Автомобіль пропонує зручність для водія і пасажирів завдяки достатньому внутрішньому простору, численним відсікам для зберігання та ергономічно розташованим елементам керування. При цьому конфігурація із варіатором оснащена джойстиком перемикання передач на рульовій колонці. Мультимедійна система підтримує Android Auto та Apple CarPlay через дротове та бездротове з'єднання, що дозволяє використовувати програми для керування автомобілем та розважальні програми зі смартфона безпосередньо через екран. Цей екран надає доступ до налаштувань MultiSense, що дозволяє водієві вибирати між трьома режимами керування та різними варіантами атмосферного підсвічування. Також всередині кросовер пропонує 4 USB-порти, 2 спереду та 2 для задніх пасажирів, та відсік для смартфону з бездротовою зарядкою. Яскраві акценти, включаючи декоративне оздоблення та контрастні шви, створюють атмосферу сучасності. Сидіння оббиті тканиною з помаранчевими градаціями, а передня панель доповнена помаранчевою прострочкою та декоративною стрічкою з зернистої тканини. Об'єм багажника становить 358 літрів, а при складених задніх сидіннях він збільшується до 1304 літрів. Також у салоні передбачено понад 26 літрів внутрішнього простору для зберігання речей.
Автомобіль оснащений системами допомоги водієві, що значно підвищують рівень безпеки та зручності, включаючи адаптивний круїз-контроль, системи автоматичного гальмування та контролю сліпих зон, а також задні датчики паркування. При цьому системи допомоги водієві вже входять у базову комплектацію. Інтелектуальні камери огляду забезпечують легкість паркування і маневрування, а електронна система стабілізації сприяє безпеці під час руху. Додатковий рівень захисту гарантують 6 подушок безпеки та посилена конструкція кузова, яка мінімізує наслідки зіткнень. Для українського ринку Renault Kardian постачають із марокканського заводу «Сомака» у Касабланці та пропонується він в трьох варіантах оснащення – Evolution, Techno та Iconic. Базова комплектація Evolution вартістю від 722 900 гривень або 17 400 доларів оснащується набором систем допомоги водієві, рейлінгами на даху, LED-фарами, аналоговою панеллю приладів, 8-дюймовим екраном мультимедіа з бездротовим підключенням смартфону. В базовій комплектації опціонально доступні задній парктронік і камера заднього виду за 12,5 тисяч гривень, а варіант з автоматом обійдеться на 54 тисячі гривень дорожче. Трохи більше оснащена версія Techno за ціною від 777 300 гривень або 18 700 доларів з механічною трансмісією додає задній парктронік та камеру ззаду, картку-ключ, вільні руки, датчики дощу та світла та клімат-контроль. Конфігурація з варіатором додає до ціни 54 200 гривень, а також за доплату в 8 тисяч гривень можна встановити цифрову панель приладів замість аналогової. Топова комплектація Iconic пропонується виключно з варіатором за ціною від 872 200 гривень або майже 21 тисячу доларів. Вона, окрім іншого, оснащується переднім і заднім парктроніком з камерою кругового огляду, протитуманними LED-фарами, цифровою панеллю приладів та комбінованою оббивкою сидінь з тканини та екошкіри. Новий Renault Kardian – це компактний бюджетний кросовер, який пропонує непогане оснащення та стильний дизайн за свою ціну. Проте безальтернативний однолітровий двигун викликає певні питання щодо довговічності та надійності в умовах активної експлуатації. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!